Ці гільзи до Хмельницького передали українські захисники із Бахмутського напрямку. Оздобила їх сестра офіцера-прикордонника. У парку імені Чекмана на благодійному аукціоні їх продали за вісім з половиною тисяч гривень.
Ціна стартує від е, півтори тисячі гривень. І хто дасть найбільшу суму, тобто той, власне, зможе придбати.
Аукціон, а також благодійний ярмарок організували курсанти та офіцери Національної академії Державної прикордонної служби України, а саме факультету забезпечення оперативно-службової діяльності. Мета – підтримати випускників вишу, які зараз виконують бойові завдання.
Допомогти ми хочемо трьом підрозділам наших захисників. Ярмарок є абсолютно благодійним, тобто на будь-якій точці людина може зробити будь-який благодійний внесок. Тобто хтось може кинути п'ять гривень, а хтось може задонатити двісті гривень. І ми будемо раді будь-якій допомозі.
На ярмарок виставили смаколики – це печиво та льодяники, які готували курсанти зі своїми родинами.
Печиво з емблемою нашого факультету – це смачний спосіб допомогти Україні в перемозі. Люди кидають, скільки вважають потрібним.
Ці бокси ми продаємо і показуємо тим, що наш факультет турбується за те, що зараз в зоні бойових дій, і ми стараємося хоч якось допомогти їм.
А ще гості ярмарку, задонативши, залишали на папері побажання для ворога. Їх захисники обіцяють написати на снарядах, що летітимуть до ворожих позицій. Поруч із побажаннями залишали і свої телефонні номери, аби отримати від українських військових фото та відеозвіти.
З такими побажаннями, якими вони бажають, щоб були на снарядах, наприклад, такі як за Україну, за Старкон, за Хмельницький, наприклад, Путін здохне.
Знаєте, написати можна, а вслух сказати не можна, бо то, бо то для наших ворогів.
Біля фотозони гості ярмарку мали змогу зробити світлини із прикордонниками та приміряти військову амуніцію.
Гарна локація, вона така символічна. Вони мені пояснили, що у кого є а, такий імітований бронежилет, у кого вже військовий. Я взагалі вражена активностями е, цієї молоді, майбутніх прикордонників. Ну, вони вже прикордонники, бо вони обрали свій шлях.
Для дітей підготували локації із аквагримом та розписом хною, а дівчаткам робили зачіски.
Підходять дівчатка, як і меншого віку, так і старші. Ну, менші більш полюбляють різні косички там з кольоровим волоссям. В пріоритеті рожевий, звичайно ж. Там є далі кілечка різні і так кольорові резиночки.
Поруч курсанти інших факультетів організували профорієнтаційні заходи. Гости ярмарку знайомили з військовим обладнанням, елементами тактичної медицини та з роботою кінологів.
Німецька вівчарка Фоксі, чотири місяці. Також є бельгійська вівчарка Малінуа Жана. Підходять, запитують, можливо, їх цікавить спорядження або собаки. Дуже часто питають, чи можна до нас поступити, як стати кінологом.
Це вже другий ярмарок, який влаштовують у Хмельницькому прикордонники. Цього разу зібрали шістдесят дев'ять тисяч гривень. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.